Сорт Ямаска, ще одна пізньостигла красунечка. Ви можете бачити, що тут один квітконос всього, але досить непогана зав'язуваність. Ви подивіться, тут, наприклад, взагалі маленький кущик, але скільки тут нав'язано плодів. І ось. Оце на одному квітконосі стільки. Ягода глянцева, гарненька, насиченого темного малинового кольору. Хочу спробувати. Дуже солодка, медовий такий присмак, м'якоть плотна, в міру сочна, не мнеться, тобто буде транспортабельна. І ви можете бачити, в принципі, що з невеликих кущиків, але досить непоганий врожай. Тож, хто бажає, звертайтеся, скоро будемо мати посадковий матеріал. Всім гарного дня і мирної ночі!